У суботу, третього лютого, відбудеться фінал національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Тоді журі та глядачі оберуть представника України на пісенному конкурсі у Мальме. Цікаво, що на сцені цьогоріч фіналу виступить і бродівчанка Тетяна Войтів. Вона учасниця гурту «Yagody», які виступлять під номером десять. З учасниками гурту спілкувалися наші журналісти. Ну а ми вболіваємо уже у цю суботу, третього лютого. Початок фіналу о вісімнадцятій годині на телеканалі «Суспільний».
Львівський гурт «Yagody», однією з вокалісток якого є бродівчанка Тетяна Войтів, їде на Євробачення. Музиканти вже буквально на валізах, бо ж завтра виїжджають у Київ, де перед головним виступом ще матимуть купу справ. Отож, розкажіть, що вас чекає у Києві цей тиждень?
У нас насправді наша команда вже повністю до всього готова. У нас кожного дня відбуваються репетиції, і ми вже сьогодні відчули, що це той момент, коли ми можемо вже зупинити гнатися за цими репетиціями і відшліфовувати, бо ми не те, що дійшли до досконалості, просто музика вже звучить на крутому рівні, тому ми чекаємо з нетерпінням сцени Києва, цих, ну, апаратури, зйомок, відчуття оцього ж, ну, типу, Євробачення. Бо зараз репетиції то репетиції, а ми поїдемо, я думаю, з'явиться якийсь страх, з'явиться ще щось. І, і... Але це досвід, це класно. Ми готові.
Розкажіть про свій гурт, про ідею створення, хто від початку, а хто доєднався вже трішки пізніше. Надамо слово іншій учасниці.
Угу.
Е, ну, я хочу почати з того, що історія створення цього гурту, вона має так передісторію. Е, як відомо, його створила наша лідер Зоряна Дибовська, і, власне, це ми так для себе, ви-, ну, ми це просто побачили, те, що в Зоряни завжди існувала оця така ідея створити гурт, який буде прославляти українське. І, власне, це підтверджує те, що коли вона проживала в Донецьку і працювала, вона й там заснувала гурт «Хрущі в борщі». На жаль, у зв'язку з окупацією у дві тисячі чотирнадцятому році вона змушена була пере-, переїхати до Львова і, відповідно, той гурт розпався. Але все ж таки, як ми бачимо, Зоряна в дві тисячі шістнадцятому році засновує цей гурт. Е, спочатку, ну як, цей гурт насправді, це гурт, який постійно працював над собою. Тому що якщо подивитися, е, що в дві тисячі шістнадцятому році для дівчат, ну, вони зібралися і було для них співати це як хобі, то вже в дві тисячі двадцятому дівчата випускають альбом, який складається з десяти, три кліпи випускають, купу концертів грають за кордоном.
Знімають кліпи. Так.
Та й, зрештою, створюють авторську пісню свою <laughs> і зараз є фіналістами нацвідбору.
Так. Та, і я якраз, я, пробач, я якраз думаю, що в шістнадцятому році дівчата створили цей гурт, і це е, було першою сходинкою, а зараз наша участь на, в нацвідборі – це, типу, величезний крок.
Тому
І якби не було цього створення, зараз би не було цього кроку, і потім не з'явилися б наші, ну, типу, не розширилися б наші можливості. Тому моя величезна вдяка Софії і Зоряні, які з нами якраз, вони започаткували цей гурт і вони збереглися в цьому складі. Тішуся, що я стала учасницею цього гурту, і цей гурт ввібрав в себе дуже крутих і талановитих людей, бо творити мистецтво потрібно і поширювати українську пісню дуже важливо.
А де керівниця помітила твої вокальні дані, що запросила тебе у цей гурт?
У нас насправді гурт складається з акторок і музикантів, то якраз солістки я, Софія та Зоряна, ми є акторками, і Зоряна була моєю викладачкою на акторському курсі. І вона мене підмітила, вона сказала, ми робили Марусю Чурай, і вона мені нещодавно сказала, вона каже, в мене було завдання вилити воду з відра на себе. І вона каже, я дивлюсь, а Таня так виливає ту воду. Каже, треба мені її в гурт взяти. <laughs> І ми жартуємо, що для того, щоб взяти в гурт людину, треба вилити воду. Нехай вона не вилиє на себе воду.
Чи якось додалися до цього твої попередні виступи на сценах? Зокрема, от на Першому західному ти брала участь в проєкті?
Я в загальному думаю, що мої виступи і в місті, і в школі, і якісь концерти, бо я ж вчилась в музичній школі, тобто якісь і мої сольні конкурси, це все склалось докупи, що я вступила на акторське. Акторське розширило мої можливості як і в плані акторства, так і вокальні. Забрало дуже багато різних кордонів і меж в голові. І я відчула себе, ну, типу, сильнішою, коли почала якраз працювати з творчістю. Тому я, я розумію, що це саме те місце, в що мені треба вкладатись. І, та, звісно, якісь певні м, конкурси чи там зйомки, воно все впливає на, на мій розвиток. Бо це ніби я переступаю крізь себе, і інколи може бути незручно, але я потім відчуваю, що я знаходжусь в комфорті.
Розкажіть історію з Євробаченням. От ви кажете, що у вас є семеро чоловік в
Угу.
Так.
Так.
гурті, але не всі зможуть поїхати, бо формат Євробачення передбачає меншу кількість учасників. Чи є було рішення? Ну, тут прозвучало, що це фактично була пропозиція від керівництва, я так зрозуміла, так? Взяти участь в Євробаченні. Чи це було колективне рішення таке?
А, ну, про участь в Євробаченні це насправді Е, історія в тому, що е, від початку е, повномасштабного вторгнення дівчата часто їздили за кордон, виступали і бачили, як е, радо й щиро сприймає європейський слухач музику, як він тішиться нашій культурі, відкриває для себе щось нове. І, відповідно, на цих концертах також були і українці, і іноземці, і вони так е, підштовхували: давайте беріть участь на Євробаченні.
Коментували, так.
Під коментаря, під відео часто писали, що візьміть участь, візьміть участь. Знайомі писали, чому ви ще, ви вже декілька років там існуєте, чому ви ще не на Євробаченні і так далі. І ми так думали, думали, думали. Е, і, напевно, такою відправною точкою був це фестиваль цього літа в Румунії, в Сібіу, здається.
Так.
Так.
Це один з найбільших театральних фестивалів. І, власне, на цьому фестивалі було, ну, не згадаю, здається, в районі п'яти-шести тисяч людей.
Десь п'яти, так.
І коли ця величезна публіка ловить ритм е, наш, підхоплює цю енергію, і ми розуміємо, що це, напевно, то, що потрібно людям, тому, напевно, це стало такою ключовою точкою, після якої вирішили всі, що давайте попробуємо. Так, ну, напевно.
З чим ви їдете на Євробачення? Отже, оця пісня, яка створена під цей конкурс «Цунамія». Розкажіть, будь ласка, про цю пісню, як вона створювалася, хто її писав, як вона взагалі вам писалася?
<laughs> Я так вдихнула одночасно.
Ну, можливо, хтось розкаже, а хтось заспіває.
Так, давай, так.
О, будь ласка, звісно. <clears throat>
Просто е, створення цієї пісні, воно пов'язане із фразою «Тільки гори та й море нам дадуть моци». Е, це є фраза, яку завжди мені в дитинстві говорила моя бабуся. Ми гуцули. Вона в мене така дуже файна жінка гуцульська. Вона означає, що тільки гори і море нам дають сили. І, власне, коли ми з дівчатами сиділи, думали, от, ну, про що має бути наша пісня, що ми хочемо сказати людям таке, щоб, ну, це було і нам актуально, тому що це ж не, ні для кого не є дивним те, що ми живемо в країні, в якій є повномасштабне вторгнення, і ми проживаємо всі ці моменти. Я поділилася цією фразою. Ну, і окрім того, в нас ще є досвід роботи з українською народною творчістю до того. Тобто ми так все взяли, проаналізували собі, підкреслили, що дійсно наші предки завжди вірили в силу природи. Вони завжди вірили в силу землі, вони черпали цю силу землі. І наші предки завжди боролися за нашу землю. І ми зараз боремося за нашу землю і за нашу свободу. І ми вирішили так, це має бути те, це має бути наша ідея, про це ми маємо заспівати.
Тобто це українська цунамія.
Так, це про українська <laughs> цунамія. От така.
Це, власне, ви позиціонуєте її як першу авторську пісню у вашому творчому доробку. Розкажіть, хто її є автором і, власне, хто створював цей твір.
Так, це є наша перша авторська пісня, і я хочу зазначити також і наголосити на тому, що це є ще й такий підсумок і переосмислення всього того, що в нас було до, до цього в творчості. Автором цієї пісні, автором тексту є Вікторія Солов'юк, а композитори це є Теймураз Геогетідзе і Сергій Свірський.
Та, вони дуже дотичні до нас люди, бо Вікторія з нами на всіх зараз інтерв'ю, зйомках, вона за нас переживає і хвилюється за цей нацвідбір, певно, більше, ніж я, бо мене вже перетрясло і я вже заспокоїлась. А Сергій Свірський разом з Теймуразом, вони саме долучилися до підсилення музичного супроводу. І Теймураз – це наш барабанщик, це якраз сьома людина інкогніто, якої не буде на нацвідборі, але ну, він зробив величезну роботу для того, аби гурт представив себе дуже достойно.
Так.
Так, можемо послухати трішки фрагментик. Так.
Просто е, насправді наша пісня наповнена багатьма сенсами, і е, там навіть є вигуки, і ми дивимося зараз відгуки, і люди сприймають ці вигуки просто, типу, ніби для заповнення музики, е, але в приспіві навіть звучить загальна одна фраза «We are tsunami», і це якраз про те, що ми є величезне цунамі, яке може знести все на своєму шляху, і наша нація, і наша країна є дуже сильною. І ми це повинні транслювати на всю Європу. Е, а так, щоб заспівати, то я підготувалася. <laughs> Морями, водами синіми, хвилями, океанами пролили, морями синіми, океанами, хвилями линули цунамія. Це є наш бойовий клич, і ми закликаємо всю країну стояти міцно і боротися за своє.
Клас. Сценічне втілення цього твору, що воно передбачає, чим ви плануєте здивувати глядача, який голосуватиме за вас?
Нас то... Е, ми з впевненістю можемо сказати, що е, шоу – це є наше друге ім'я, і на Євробаченні, ну, на нацвідборі воно сто відсотків буде. Очікуйте від нас чогось міфічного, цікавого, дикого, енергійного і пробуджуючого.
Ми вже не раз просто на інтерв'ю говоримо про те, що наш гурт іде ва-банк. І якщо в нас є можливість боротися за представлення України, то ми робимо на максимум і пісню, ну, типу, потужною, і костюми будуть, ну, я впевнена, що Так, так голо, та, та, що вони, та, що їх точно не забудуть, та, вони не залишаться без уваги, і номер, і е, в загальному екранізації.
Вони не залишаться <laughs> без уваги.
Ну, ну, це, за цим просто треба спостерігати і насолоджуватись. Це буде дуже круто.
Та ми закликаємо кожного глядача, який буде дивитися наш виступ, проникнутися. В першу чергу проникнутися і відчути, пропустити через себе. І я, ой, вибачте, я впевнена, що от коли от кожен заглибиться в наш, нашу пісню і в наш виступ, кожен українець, він обов'язково відчує це і знайде десь в собі ту силу, ту боротьбу і ту, звичайну, перемогу.
Дівчата, ви проходили жеребкування. Як вам вдалося потоваришувати з іншими учасниками Євробачення?
Е, на жеребкування, насправді, в нас було дуже мало часу для того, щоб зі всіма познайомитись, але ми все одно знайшли собі е, прихиль... Ну, як сказати?
Та друзів!
Та, ми знайшли, насправді, дуже близький по духу для нас гурт. Сказати хто?
Можете сказати?
Гурт Нахаба. <laughs> Вони нам дуже імпонують як люди, і, в принципі, мені дуже подобається їхня творчість. Я навіть так задумуюсь, якщо б не ми представляли, то я б хотіла, щоб представили гурт Нахаба Україну. Це є нова сучасна музика, і вони теж не стоять осторонь війни, вони співають про те, що відбувається, і, знову ж таки, це мають бачити інші країни. Ми не можемо зараз співати пісню, яка не стосується ніяк того, що зараз тут відбувається.
А кого ви бачите своїм таким най- найреальнішим конкурентом у цьому конкурсі? Тобто, якщо би було питання між вами і ними, от хто це?
Угу. Альона? Ну, тобто, найреальніший конкурент, я кажу Альона і Джері Хейл, тому що вони мають величезну фан-базу, і зараз на всіх платформах їхні пісні максимально поширюються. Тому оце впливає, що люди їх бачать, а інших учасників, які там не вкладають сильно в піар чи в ще щось, чи вони не мають величезної аудиторії, але вони є дуже круті, їх не так помічають, як величезних артистів, за яких, типу, сто відсотків будуть голосувати. Мене це обурює, але я все ж таки думаю, що люди, які почують нашу пісню і, е, ну, і їм сподобається, вони проголосують за нас, а не будуть йти за натовпом і голосувати за
Угу.
Але направду я хочу додати від себе також те, що ну, зараз наш нацвідбір є надзвичайно потужним.
Альону і Джері.
І це відзначає і Європа, і наші українські там огляди, які є.
Саме цей рік чи останні роки?
Е, ну, зараз говорю я конкретно про цей рік.
Так, я думаю, що нам, в принципі, коли ми внутрішньо знаходимось тут, ми відчуваємо, типу.
Дехто заходить вже з другого чи третього разу <laughs>
Так, та,
Ну,
на цей конкурс.
до речі.
і це говорить про те, що тут всі гідні конкуренти. Головне, я вважаю, що головне робити щиро свою справу, і ти, і це вже для тебе буде перемога.
Як ви підключаєте своїх фанів? От ви вже зачепили, що вам саме прихильники радили виступати на Євробаченні. Як ви зараз їх піднімаєте на це голосування, щоб вони вас підтримали?
Ну, щоб Глядачі не бачили, ми активно просуваємо відео в соціальних мережах, знімаємо різний контент, активно відповідаємо на коментарі, які люди коментують в різних, не тільки під нашими відео, а під відео інших каналів, які згадують про нашу участь. Ем,
Ми все дивимося, все бачимо
Так.
так, тобто
<laughs> і на все
Але
всі коментарі прочитані
реагуємо.
<laughs> Але, в принципі, пробач, якщо я просто хотіла додати, що наш гурт, він, ну, ну, типу, ми не працюємо на те, щоб це була дуже хітова пісня, або щоб вона залетіла на всі платформи, або щоб, ну, типу, ми просто робимо свою роботу.
до одного.
Відповідно, якщо, ну, ми надіємось на те, що якщо люди почують пісню, то вони знайдуть свого фаворита і сто відсотків будуть голосувати за, ну, типу, ту, той гурт чи виконавця, який їм найбільше до вподоби. Тут поширюю, не поширюю, якщо твоя пісня не подобається, то типу, що ти будеш десять разів поширювати цю пісню в нікуди? Це теж кожен знайде свого прихильника.
Що ви вкладаєте, які сенси у те число, під яким вам випало виступати на сцені? І нагадайте нам те число.
Наша цифра десять!
Десять!
І це цифра, яку ми дуже сильно хотіли. Я хочу розк... Я просто дуже люблю цю історію.
Давай.
Я хочу розказати історію, як ми її витягнули. Це тако, ми з Танею тоді були на жеребкуванні, і ми приходимо, і я така, так, я, ну як, я цікавлюся, я читаю і я вірю в нумерологію. Я така: Таня, давай я почитаю, там, от що, що там кожна цифра означає. І ми такі читаємо, читаємо, читаємо. І я така: Таня, нам треба цифру десять або одинадцять. Таня така: десять, добре, десять, добре. І Таня така йде, бере, витягує десять. Боже, ми так тішилися, я вам не можу передати. Але чому от саме ця цифра? Тому що, ну, по-перше, це є заключна цифра серед базових однозначних цифр у нумерології. І якщо подивитися на один і нуль, вона має, типу, як початок, такий початкову точку відліку, так і завершення. Вона, вона має таке магічне значення. І попри те, вона завжди приносить щастя, удачу, і вона здійснює бажання. Тому для нас це дуже особлива цифра, ми за неї дуже тішимося, дуже тримаємося за неї і віримо в неї.
Так, і в принципі ми як привезли число десять сюди, то дівчата і багато з наших знайомих, вони сказали, дуже добре, що ви витягнули десять, бо десять означає попасти в десятку, тобто в самий центр, в яблучко.
<laughs>
І, і це теж дуже круто. А як я діставала, там залишалося номер один, десять і дев'ять.
Дев'ять.
Дев'ять там.
Так.
І я просто, я думала, навмання там, потім думала там пере цей.
А якби випала одиничка?
А питається, Тимур Мірошниченко був ведучим, і він каже, ну то що, витягуєте один? А я кажу, та навіть якщо один. І якась моя ця впевненість, я просто дивлюся е, в цей, цю скриньку, та,
Тобто ви не зациклювалися особливо?
Ні.
Ну, там мали...
ну, ну все ж таки, ма, та, та, але ну, ну, пісня ж вирішує більше, ніж е, номер впорядкований, за яким, в яким, в якому ти показуєш.
Ми мали бажання, але...
Е, і я просто глянула на ті номери, а там е, саме лого Євробачення, воно таке в синьо-фіолетових чорних тонах, типу по кольорах.
То.
І я дивлюсь, а вони закручені, і два з них закручені чорним, а один фіолетовим. Він, я, мені здається, ніби він світиться. І я просто дивлюсь, дістаю цей фіолетовий, і я тако дістаю десять, тако перевертаю, і ми такі з Надією, ура! Ну, якесь таке, типу, було, що ми були дуже щасливі.
Це так і було.
Нас потім брали інтерв'ю, кажуть, як вам наша цифра? А я думаю, та взагалі супер, нема жодних питань. Думаю, якби ми дістали один, зараз би я собі думала, яка би була моя реакція. Думаю, тішилася б, що ми розпочинаємо. Ну, знаєте, тут всюди треба знайти плюс.
А були такі, що розчаровані своїм порядковим номером виступу? От одиничка кому випала?
Мені здається, що ні. Одиничка як так.
Як так, та, виконавець.
Як так? У
А мені здається, можливо, Інгрид трошки засмутилась, бо вона каже, я не хочу один. Вона подавалася вже шість років тому, та, і...
дві тисячі вісімнадцятому, здається.
Ой, то я щось погано порахувала, значить, не знаю.
Ні, добре, добре.
Шість років тому, і вона мала перший номер, і вона каже, я не хочу перший. І вона дістала другий. І вона, а, ну, другий, то не перший. Отаке була в неї цей. Але я не дивилась, можливо, вона себе заспокоїла вже, та й двійка їй підходить. Багато учасників знаходили якийсь символізм, типу, о, сім, це дуже гарне число, вісім, це безкінечність, це супер класне число, щось там вісім, а я сьомого народилася, щось воно для мене близьке, отакі були цифри. І наші друзі Нахаби, вони дуже тішилися одинадцятим номером.
Одинадцятий.
І в той момент, коли ми, вони дістали одинадцятий, а ми дістали десятий, де було жеребкування, трансляція, і <clears throat> Піанобой е, Шуров, він, коротше, взявся просто за голову. Він розуміє, що наша пісня взірве там сцену, а після нас ще Нахаби просто її рознесуть. І він думає, оце кінець нацвідбору буде.
Голосування відбуватиметься і глядачі онлайн, і журі.
І суддівське.
На що журі вже обрали, так?
Та, журі вже обрали. Так, в журі буде сидіти Андрій Данилко, Сергій Танчинець і Джамала.
Чию симпатію ви найбільше відчули? Чи ще не було можливості такого
А
Ще не було
спілкування?
ми з, ми з ними не, не
Не було.
можливості з ними зустрітися.
пересікалися. Тому тут
В принципі, думаємо, що по шоу ми можемо сподобатися Андрію Данилку.
Ага.
Ну, він такий шоумен.
Ну, а ми бажаємо, щоб ви мали три так, чи три найвищих
Так.
Дякую.
оцінки від них.
Я бажаю всім сподобатися.
Нагадаємо, що ми спілкувалися із львівським гуртом «Yagody» у неповному складі. З ким ми спілкувалися, зараз вони нам підгадають.
Тетяна Войтів, солістка, Надія Паращук, це є наша чудова акордеоністка, і Василь Паращук, подружня пара, якщо ви не помітили, це є наш цимбаліст, мультиінструменталіст, бо в нього повно інструментів. Це Ця подружня пара – наш козир в рукаві.
А на сцені ми побачимо кого?
Побачимо Зоряну Дибовську, засновницю, Софію Лешишак, це теж ну, вокалістка, яка була від початку і до сьогоднішнього моменту. Третя вокалістка я, Надійка буде, буде Василь і наш бас-гітарист Вадим Войтович.
Отож, вже цієї суботи, третього лютого, дивимось Євробачення і голосуємо. Номер десять. Гурт Yagody. Дівчата, нагадайте, який у нас номер?
Десять! Номер десять і пісня «Цунамія». Нехай це цунамі знесе просто всіх.